Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Це відео так спонтанне, не, не думав його знімати. Приїхав на старий точок, відразу вибачаю за якість відео. То, що телефон в мене покупався був в цьому, в калюжі, а сам я якби камеру не брав, то що не збирався нічого знімати. Ось вам приклад того, як пчоли живуть, бджоли, коли ви забули на два тижні закрити їм кришку. Нормально себе почувають, тобто, може, може я не забув, може хтось лазив, але більше всього, що це я забув закрити кришку, або зірвало дах, коли був вітер. Тобто, і приблизно, ну, мінімум тиждень бджоли живуть ось так ось, без кришки, без нічого. Ну, повезло, що літо, і повезло, що немає нападу зараз великого. Це у нас відводок був, ну був і є. До речі, це був слабкий відводок. Але, як бачимо, він підсилився і зараз займає дванадцять дадановських рамок. Тобто, посил цього відео який, що бджоли виживають в найрізноманітніших умовах, просто, ну, різні умови, навіть воно льоток прикритий, тобто все, ну, цим холстиком. І бджоли вмудряються, це залишили для того, щоб злетілася була стара бджола. Це дві сім'ї в мене точку. Приїхав відкрити маточку в тому відділенні, ну, в іншому вулику, тому що теж забувся. Треба записувати. Все треба записувати. Є журнал, та нема коли. З наступного року будемо всім цим займатися, вести облік, тобто покажу, як я це роблю. Ось так ось наші бджолки, все нормально, живі, здорові, тьфу-тьфу. Так що надіюсь, що навіть з них меду качнуть. Так, не забувайте закривати свої вулики. Сьогодні качаємо Дімона мед. Сьогодні в нас яке? В нас, зараз скажу, яке число, а може і не скажу. Четверте число в нас, четверте серпня. Боже, вже серпень. Так, всім бобра, всім миру. До побачення.